Сьогодні в нас осмотр, на осмотре в нас Хонда CR-V 2.4, газ, бензин. Америка, но не бита і не утоплена. Нова Америка, куплена в Україні у нас. Сьогодні буде огляд такої лайби. Ну, це як для ще й люк є, і панорама, і все на світі. Да, красота. Ти що? Їхав мотоциклом у город, уровень доверия людей. Человек думав продавать, не продавать машину, решив продавать машину. Я про це узнав. От. Приїхав, і мені треба для клієнта провірити її на СТО. Кажу, поїхали на СТО. Люди дали машину, сказали: на, Вованчик, їдь. Тобто уровень доверия, який людей, віддали машину, на, їдь. Ну, їду, друзі. Побачимо, що покаже СТО. Будемо перевіряти цю лайбу. Ну, їхати на їй дуже класно.
Все сухо. А тут только масло щось кудись
А, поэтому Не дожали.
не докручивает.
По ободку видно.
Так, пока.
Проверка Хонди пече. Короче, все по машині ляля. Провірили, там, де що саме дороге бежить, бежить. Шина обработана. Четко, красивая. Все ляля. Короче, СТО пройшла. Така от лайбочка. Так що що, друзі, перший подбор успішний, люди поїхали, машина достойная, классная. Ну, все хорошо, бачите, Репенес взяв за подбори.